Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 18 населених пунктів Харківщини. Табаївка, Голубівка, Козача Лопань, Вовчанськ, Красне, Нескучне та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Вовчанськ, Іванівка, Степове, Новоселівка. Опівночі росіяни обстріляли місто Чугуїв із ЗРК С-300. Влучання в землю в межах житлової забудови. Внаслідок обстрілу вибиті вікна у 9-поверховому житловому будинку. Пошкоджено фасад ТРЦ, банку, крамниці, готелю, 13 автівок. Постраждали семеро мирних мешканців, четверо чоловіків, 41-річна жінка, 16-річний хлопець та дівчинка 3 років 8 місяців. Із 22 по 23 відбулась серія обстрілів міста Куп'янськ. Загалом пошкоджено приватні будинки та автомобілі. З-під завалів врятовано постраждалого 36-річного чоловіка. Загинули 64-річна жінка, 58-річний чоловік. О 16:39 відбувся обстріл села Басове Богодухівського району. Частково пошкоджено складську будівлю сільського підприємства, будівлю клубу, будівлю бібліотеки та лінію електропередачі. Без постраждалих. О 16:25 відбувся обстріл села Синельникове Чугуївського району. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила. О 10 ранку російські війська здійснили обстріл міста Вовчанськ керованою авіабомбою. Пошкоджено щонайменше 12 приватних житлових будинків. Внаслідок прямого влучання в приватний будинок загинула цивільна 40-річна жінка. 67-річна жінка зазнала травм легкого ступеню, без госпіталізації.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 56 оперативних виїздів.
Протягом доби рятувальні підрозділи ДСНС загасили дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами на Харківщині. О 10-й ворожа авіація здійснила бомбардування керованими авіабомбами житлового сектора міста Вовчанськ. Потужні вибухи пошкодили або знищили біля 12 приватних будинків. В один з них було пряме потрапляння бомби. Вона вбила 40-річну жінку. Рятувальники розбирали завали зруйнованого будинку та вилучили тіло загиблої. Внаслідок іншого влучання в приватне домоволодіння постраждала 67-річна жінка. В її будинку сталося загоряння конструктивних елементів на площі 10 квадратних метрів. Вогонь загасили об 11:08. Загалом у ліквідації наслідків цинічного застосування ворожої авіації по мирному населенню міста Вовчанська брали участь 7 рятувальників ДСНС та одна одиниця техніки. Близько 22-ї росіяни вдарили по приватних будинках Куп'янська.
Рятувальники ДСНС під час розбору завалів виявили тіла двох людей – жінки та чоловіка. Опівночі окупанти завдали ракетного удару по місту Чугуїв. Постраждали шестеро людей, серед них дві дитини – 2006 та 2021 років народження. Пошкоджені фасади будівель, крамниці та автомобілі. Нещасний випадок трапився у приватній оселі на вулиці Монастирській у місті Лозова Харківської області. Близько 7 ранку сусіди увійшли до цієї оселі і виявили в ній тіла загиблого подружжя – чоловіка 1969 та жінку 1974 років народження. Пожежі не було. Як стало відомо, в ході попередньої перевірки люди отримали отруєння чадним газом. Вони залишили закритою заслінку грубки, в якій у якості палива застосовувався природний газ. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи 30 разів виїжджали на гасіння пожеж у природних екосистемах. Горіла торішня суха трава, гілля, сміття та очерет на відкритих місцевостях. Вогнем випалено територію площею близько 6 гектарів. Причина виникнення подібних пожеж незмінна – нехтування правилами пожежної безпеки та навмисне випалювання сухостою.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу ворог безуспішно двічі атакував населений пункт Синьківка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували двома видами ракет та дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив одну зенітну керовану ракету С-300, дві керовані авіаційні ракети Х-59 та 37 ударних БПЛА типу «Шахед». В результаті бойової роботи збито 33 БПЛА у межах Одеської та Харківської областей. У Харківській області постраждали семеро мирних мешканців, серед них дитина. За даними обласної прокуратури, внаслідок ракетної атаки пошкоджено житловий будинок, готель, автовокзал, магазини та автівки. В Одеській області, за даними ОВА, пошкоджено законсервований об'єкт інфраструктури. Обійшлося без постраждалих. Протягом доби окупанти атакували і Донецьку, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Дніпропетровську, Сумську та Чернігівську області. За інформацією військових адміністрацій, є поранені та пошкодження житлових будинків. Канада приєдналася до коаліції дронів для України. Так, міністр оборони держави-партнера зобов'язав Оттаву взяти участь у роботі оборонної контактної групи коаліції зі зміцнення потенціалу України в галузі безпілотників, яку очолюють Латвія і Велика Британія. Також відомо, що Канада профінансує розробку інноваційних рішень для розмінування України.
Президент України Володимир Зеленський здійснить візит до Туреччини. Про це повідомляє Офіс президента. У рамках візиту Володимир Зеленський зустрінеться з турецьким лідером Реджепом Таїп Ердоганом. Зазначається, що під час зустрічі лідери країн обговорять перебіг українсько-російської війни, Чорноморську зернову угоду, перспективи миру та двосторонні відносини. Рада директорів МАГАТЕ більшістю голосів підтримала розроблений Україною проєкт резолюції щодо ядерної безпеки, захищеності та гарантій в Україні, яка вимагає Росію залишити Запорізьку атомну електростанцію. За даними ЗМІ, в ухваленому документі також висловлюється серйозне занепокоєння нестабільним станом ядерної безпеки та захищеності на станції. Депутати Європарламенту схвалили пропозицію щодо продовження тимчасового призупинення імпортного мита і квот на експорт української сільськогосподарської продукції до ЄС ще на рік. Таким чином, призупинення триватиме з 6 червня 2024 року по 5 червня 2025 року. Згідно з рішенням, 6 червня жодних обмежень на постачання зернових з України не буде. Але за даними ЗМІ, Єврокомісії буде надано право обмежити ввезення з України м'яса птиці, яєць і цукру, якщо обсяг імпорту цих товарів перевищить середні обсяги поставок за 2022 і 2023 роки. Очікується, що парламент проголосує це рішення у першому читанні на пленарному засіданні наступного тижня.
Сьогодні це так.
Плідна співпраця заради допомоги людям.
Але коли кажемо за школи, медичні заклади,
Харківський міський голова Ігор Терехов зустрівся з представниками міжнародної організації з міграції, які надають допомогу містянам, будинки яких постраждали внаслідок прильотів. Так, завдяки підтримки організації відбуваються відновлювальні роботи пошкоджених будинків у центральній частині Харкова, відновлюються соціальні установи та лікарняні заклади, і це лише мала частина допомоги від організації.
Хочу подякувати за ту допомогу, яку ви надаєте нашому місту щодо роботи міста, щодо поточного ремонту, щодо гуманітарної допомоги. Для нас це дуже важливо, бо Харків постійно перебуває під обстрілами росіян, і російські ракети дуже багато руйнують. Тому дуже важливо сьогодні допомагати і місту, допомагати людям. Крім цього, хочу вам сказати, що жодне місто не має таких руйнацій, які є в нашому місті. Тому для нас дуже важливо, щоб ми швидко допомагали людям, щоб люди відчували, що вони не кинуті, а них піклуються.
Для мене дуже важливо відвідувати міста України та дізнаватися, як ми проводимо свою роботу. Також я хочу підтримати нашу команду МОМу, що дуже тісно з вами співпрацює. І я хотіла би вам особисто подякувати за ту нашу співпрацю, яку ми робимо. Для нас дуже важливо брати за базис вже існуючу нашу співпрацю та будувати її на майбутнє. Тому що ми саме тут, аби підтримувати українських людей та допомагати українцям в такі важкі часи. Дякую вам за всю ту допомогу, що ви надаєте нашій команді. Я вже побачила результати тієї роботи, що ми з вами робимо, і я дуже пишаюся цим.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Вона вчила любити найдорожче у світі.
Вони з перших хвилин життя поруч, дають материнську любов та ласку, ростять дітей та радіють всім їхнім маленьким перемогам, а на невдачі реагують підтримкою. Все це про чарівних жінок, які, незважаючи на свою тендітність, беруть активну участь у житті. Вони навчають, лікують, ремонтують та захищають. Зі святом весни привітали представниць прекрасної статі, які живуть чи працюють у Київському районі.
Дуже хочеться миру, дуже хочеться спокійних мирних днів. А жіноче щастя – це, напевно, коли рідні, близькі поруч, живі та здорові. Шановні жінки, я вітаю вас зі святом весни. Бажаю вам весняного настрою, посмішок, натхнення, всього найкращого, сімейного затишку та благополуччя.
Враховуючи обставини те, що у нас іде війна, хотілося б, щоб у нас була перемога, мирне небо над головою, щоб діти повернулися до школи, щоб діти завжди всі були з батьками, живі, здорові, щоб буяла весна на вулиці, гарний настрій, ну і щоб мрії у кожного збувалися. Завжди треба посміхатися, бути чуйною, доброю, поважати, відкликатися на будь-які прохання, будь-які пропозиції, і все буде добре.
Весна для жінки – це завжди саме прекрасне, що є. Хочеться скорішого миру, Любові для всіх, щоб це все скінчилося і ми перемогли. Секрет жіночої краси полягає в любові, в родині, в сім'ї, в підтримці близьких, рідних. І тоді жінка квітне, розквітає. Шановні харків'янки, бажаю вам, щоб завжди у вас панував мир і любов в домі, щоб ви завжди гарно виглядали, щоб вас завжди підтримував любий чоловік, хлопець, близькі люди вам. І хай ваша усмішка прикрашає цей світ гарний.
Що хочеться побажати? Ну, перш за все, хочу побажати, щоб якнайшвидше настав мир. Щоб нарешті була наша довгоочікувана перемога. Щоб на ваших обличчях завжди були посмішки, радість, щоб були гарні емоції, щоб у вас у всіх було родинне щастя. Дуже хочу, щоб наступне 8 березня ми відмічали разом не в таких умовах. А як завжди, до війни у концертних залах були справжні виступи гарних артистів, і ми святкували і дарували вам квіти. Дякую вам за свято.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Харківській обласній організації ветеранів України 37. Багато її представників – жінки різних сфер і професій, які працюють, мотивують і допомагають. Тому святкували відразу два свята – річницю створення ветеранської організації та Міжнародний жіночий день. Найкращих відзначили грамотами.
Від імені нашого міського голови, від Терехова Ігоря Олександровича, хочу привітати чарівних жінок, наших активістів ветеранського руху з прийдешнім святом 8 березня, День жінок. Я хочу вам побажати, щоб ви продовжували робити ту важливу роботу, яку ви виконуєте на сьогоднішній день. Ви є таким прикладом для підростаючого покоління. І дійсно, коли у нашій країні почалися такі складні часи, ви показали своїм прикладом, як можна Жити, як можна творити, продовжувати. Я знаю, що серед вас є багато і творчих людей, тому прийміть щирі вітання від нашого мера, від нашої міської ради. І дійсно знайте, що ми завжди поруч з вами, завжди будемо вам допомагати.
Мене мотивує жага до нашої перемоги, для нашої перемоги нашої країни. Мене дуже надихають люди, наші військові, захисники, які в часи важких випробувань самовіддано виконують свій конституційний долг. Мене дуже надихають люди, які знаходяться на деокупованих територіях Ізюмщини, Балаклеї, Вільхівської громади та інших. І команда благодійного фонду «Крок в нове життя» не тільки допомагає військовим, але й допомагає важливій справі долання гуманітарної кризи в Україні. Це зов мого серця. І я ніколи вже не зупинюся, поки не настане перемога.
Мене надихає, звичайно, жага перемоги. Ви знаєте, я люблю дуже своє місто, я люблю рідну Україну. І це не просто слова, ви знаєте, щоб сказати на камеру. Мені дуже подобається наше рідне місце. Я хочу, щоб наше місто, наша країна були звільнені. І я голова медико-соціальної комісії обласної ради ветеранів. Я намагаюся все зробити для того, щоб нашим ветеранам, нашим бійцям, ветеранам війни, праці життя ставало кращим. Намагаємось допомагати у всьому.
Леся Коплюк, Олександр Іванов, Олексій Стренков та Світлана Бреус. Харків новини. Чергова партія автобусів з німецького міста Нюрнберг прибула до Харкова. Деякі машини вже пройшли техобслуговування і курсують за маршрутом.
З сьогоднішнього дня на маршрути міста виїхало два автобуси з крайньої партії від міста Нюрнберг. Тобто з 8 отриманих автобусів два сьогодні вже поїхали 63-м маршрутом. Цей маршрут обраний не випадково. Ми тут давно вже планували збільшити провізні можливості. І будемо надалі їх збільшувати по мірі виходу автобусів з технічного обслуговування після тривалої поїздки. Наступні 6 будуть найближчими 2 тижнями вже теж на маршрутах. Наступний маршрут 204 в нас в планах посилювати. Будемо дивитися, де ще є потреба.
63-й маршрут – це практично 24 кілометри, з'єднує два райони – Олексіївку з Салтівкою, прямує через все місто з одного кінця Харкова в інший. Наразі інтервал руху між машинами на 63-му, кажуть водії, близько 10 хвилин.
Умови гарні, автобус також гарний.
Ну, як вам сказати, люди довольні. По сравнению з тим, що маленький був, зараз це два маленьких.
Скільки всього можете вмістити людей?
А скільки влізе? У нас же така країна, скільки влізе, стільки й влізе. Так що всіх перевозимо.
Загалом від німецького міста побратима, кажуть перевізники, Харків вже отримав 27 автобусів. Ця партія, що прибула крайня, та попереду додаткові надходження з Латвії та Чехії.
Найближчим часом від Латвії, від міста Каунас, ми отримуємо 20 автобусів, загалом 6 з яких вже через 2 тижні теж будуть у Харкові. Взагалі місто Каунас зголосилося допомогти і теж ще одне місто-партнер. І найближчим часом ще місто Пльзень знову нам дарує трамваї, за що ми їм дуже вдячні. 7 трамваїв, 4 тролейбуса та 7 автобусів.
Згідно статистики, зараз у Харкові кожен п'ятий автобус і кожен третій трамвай, що курсують на маршрутах, це машини, які отримало місто від міжнародних партнерів. У разі, якби цього не відбулося, ситуація з наземним громадським транспортом у місті була б в рази іншою. Адже своїми обстрілами ворог у Харкові знищив ціле підприємство, розтрощив десятки трамваїв, тролейбусів та автобусів. Ремонти вцілілої техніки тривають і досі. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків новини.